О, та ви що? Та ви що? <laughs> Оце краснопера, друзі. Оце краснопера. О, о, друзі. Ох, дивіться, яка. Та ви що? Друзі, всім привіт! Ви на каналі Рибалимо разом. І сьогодні у мене риболовля на поплавочок. Виїхав я на вечір з поплавком в ті місця, де я рибалив в минулому відео, де я ловив червонопірку, лина. Приїхав в те саме місце, бачу, трошки вода впала, стало більше трави, і, але моє вікно ще не заросло. Там трошечки виходить як ямочка, і зараз я буду сідати в своє вікно, де я завжди рибалю. Зараз годуюся, закидаю дві поплавочні вудочки, одну буду кидати на лина, пучок хробака ставити, а другу будемо кидати на червонопірку, так як тут покльовує непогана така гарна червонопірка. Так що годуюсь і ловимо рибку.
І так, друзі, буду сьогодні рибалити на свої дві шестиметрові вудочки, з якими я завжди їжджу на поплавочну риболовлю. Відбиваю глибину, загодовуюсь і будемо чекати покльовок. Так, друзі, що стосується прикормки, я вже вдома собі замішав необхідну кількість, щоб лишньої прикормки не вести на рибалку. Значить, тут прикормка від флагману лин, карась, е, творог, черв'як. Далі мелене зерно і сиру. Сипнув сиру, от він є. Бачите, сир. Сипнув сиру, так як тут є лин, будемо чекати лина. Сиру сипанув. Так що зараз замішаюсь, хай настоїться, за той час закидаю вудочки. Так, друзі, маю отакий грузик звичайний, просто резинки намотав на нього. І все, оце цим грузиком я відбиваю постійно глибину в поплавочній риболовлі. Так як ми на лина, потрібно, щоб наша наживочка була над дном або навіть на самому дні. Отак чіпляю, він, виходить, топить поплавка, і я так перезакидаю, виставляю по чуть-чуть, по чуть-чуть, щоб точно виставити глибину. Так, значить, сюди. О, потопило. Так. Піднімаємо, значить, глибину. Поплавка не видно. О, все, виставив. Так, друзі, по наживці, що я сьогодні маю? Це хробак. На лина буду ставити хробак, куди без нього. Манка. Хочу ловити краснопірку на манку, така густа. Катаю такі кульки, як ви бачили в минулих відео, такі побільше, і бере гарна краснопера. І також з собою взяв ще сьогодні перловочки. У вас холодильника, не знаю, буде покльовувати, ні, попробую. Знаю, на перловку також непогано покльовує червонопірка, плітка. Ну, спробую сьогодні. Отакий, друзі, бачите, пучечок. Зліва від мене це буде вудочка на лина стояти, на пучок хробака. А вітер трошки є ще. П'ята година вечора. Ну, зараз до шостої, я думаю, вітер трошки мав би стихнути. Жара пече. Так, закидаємося. Є. Одна є. Отако. Оп. Отак я собі ложу, бачите. Так, друзі, вудочки закинув. І от зараз кину пару кульок. А зараз зліплю, тоді закину. Так.
Так. Трохи вітер, поплавки несе. Але зараз на вечір мало би бути спокійніше, тихіше. Такі шари, бачите? Значить, поплавка вже знесло трошки. Так, два. І туди два в те віконце. Два ряди. Так, друзі, друга вудочка справа від мене. Буду кидати тако те вікно. Буде на манку. Гарно тут червонопірка бере на манку. Можливо, буду пробувати на перловку, сьогодні ще взяв. Ось такі кульки буду і більші потім ставити. Бо на більші, як показує практика, клює більша краснопірка, а на меншу кульку менше клює. Зараз подивимося. Так, вітер трошки несе. І лодку хитає, і поплавочки тягне. Трошки зле. Закинувся, можна зібрати підсака. На всякий випадок, бо линочки буває попадають гарні. Тому підсак хай буде зібраний. О, собі ззаді лодки його собі тако поставлю. І він мені тут мішати не буде. От так. До речі, друзі, випливав. Дивіться, яке в очереті знайшов перо. Це, напевно, лебедя. Бо тут дуже багато лебедів, таке велике. Поплавочок собі зроблю потім, такий чотенький, довгенький. Да, гарна перина. Не потріскана, вроді ціленька. На поплавочок заберу. <laughs> Отак, друзі, є. Невелика. На пучок хробака. Шкода хробака, звісно. Краснопірка невелика, а хробака стеребила. Така. Хай йде. Отак, друзі. О, перезакидаємо.
О! А це вже хороша, друзі, хороша. Дивіться, це на перловочку. Поставив три перловчини. І ця вже така приємна. Це вже зачетна. Дивіться. Гарна краснопірка. Ладошечна. Можна розпакувати вже й садочок. Опа. А ну, спробую ще раз зараз на перловку. Така, друзі. Вже перемерша була, розмерзлася, в морозилці лежала. Можна було б трошки менше гачочок поставити. Але на манку та його буде добрий. Не хочу міняти. Зараз спробую по три штуки. По три перловчини. О, бачите. І закидаємо. Опа, є. Ти-ти. Яке зле окуніще колюче. Так поплавок потопив, знаєте, навіть не встиг зняти покльовку. Просто ковтнув. Ти бачиш? Дивіться. Так. Якось з допомогою інструмента, друзі, дістав. Живий вроді. Так, є. Новий пучечок. Закидаємо. О, така, друзі, невеличка. Це не та, яку я хочу, за якою я приїхав на маночку. Це така в пів ладоші. То не то.
Так, покльовує поки що, ну слабенько, скажу, слабенько. Не знаю. Можливо, де на самий вечір почне трохи. Покльовує поки що слабенько. О, так. О, та ви що? Та ви що? <laughs> Оце краснопера, друзі. Оце краснопера. О, та ви що? Да. Подивіться на цю красуню, друзі. Ні, ну, лайка жирного заслуговує. Ну, це да. Це рибина. Знаєте на що? На три перловки. Зараз буду пробувати на перловку. Да. Красота. Дивіться, яка. Ух, більше ладоні. Клас. Оп. Так, знаєте, пробую. Зараз, значить, ставлю перловочку. Кидаю, до того кидав. Манка, перловка, манка, перловка. Знаєте, так по черзі пробую, на що краще. Отак от три штучки. Закидаю. О, о, друзі. Ох, дивіться, яка. Та ви що? Та це кайф, блін. А ця на манку, друзі, така сама. Дивіться, яка красива. Ця на манку. Так. Да, краснопірка дуже гарна. О. Ух, яка красота. До речі, кулька була теж така немаленька, знаєте, така добряча. А перед тим стояла на перловку, щось не рухає. Думаю, поміняю манку. Тільки кинув манку, клуб є. Цікаво.
О, є, друзі. Також на маночку. Ну, поменше, поменше, знаєте, невеличка. Така. Та бере як на перловку, так і на манку. Не скажу, що на щось краще, не знаю. На те й на те бере. Але слабенько, все рівно. Бере, ну, не так, як би мало бути. Попадав я сюди і на кращий кльов, звісно. Добре, що вітер вже стих, то вже трошки хоча б можна спокійно половити, а то поплавки несе, знаєте. На хробака, друзі, перекидаю час від часу. Пучочок обновлюю, ну тишина. Був, зловив одну краснопірку, а так стоїть біля дна тишина. Так, друзі, знову вирішив на перловку закинути. Так, час від часу то на то, то на то кидаю, знаєте, і влітає. Буває, стоїть на манку, ставиш перловку, гарна краснопера на перловку. І навпаки. Стоїть на перловку, ставиш манку, о. О, зійшла, бачите, відразу тільки закинув. Така непогана також. Непогана. О. Знову три штучки. І закидаємо. Е, це зовсім ніяка живцева.
О, трошки вже побільша така, приємніша. На манку, друзі, цей раз на манку. На що кажете ставити, перловку чи манку? Давайте перловку попробуємо з вами. Три перловчини було на манку, по черзі подивимося. Так. О! Три перловки, друзі. О! Хе-хе-хе. Хороша, друзі, хороша. Дивіться, яка. Це краснопер. О, на манку. Ложить, ложить, друзі. О. О. Та ви що, дивіться, яка. О. Зачот. О. Так, бачите, то вже дві на манку. Ставлю поки манку. Такі трохи більші кульки, як завжди. О.
Та ви що, друзі, дивіться, яка. О, оце краснопірка. Дивіться, яка гарна. О. Е, це ні, це не та. Не та. А я вже так напнувся, думаю, ось зараз знов така жирна. Так, друзі, спробую зараз знов на три перловки. Кидав на манку, думаю, зараз спробую. Поекспериментую, знаєте. Подивлюся, що на перловочку покаже. О, друзі, та ви що? Та оце краснопірка. О, дивіться, яка. Знов на цей. На перловку. Знаєте, міняв, міняв. Ставив манку, манку, потім знов перловку і бац, є.
Є. Так, інструмент треба заковтнула. Опа. І став, дивіться, яка. О, красавиця. На хробака стоїть, знаєте, лин зовсім не хоче поки клювати. Та з такою красноперою, знаєте, не скучно і без лина. Є що половити. А ще би лин влетів, то було б непогано. Ну, як вже є. Може ще влетить до вечора, подивимося. Так, перекидаємо. О, перекинули. Опа. Оця така, друзі, поменше. На перловку. Така, знаєте, відпустимо, таку відпустимо. Давайте зараз манку, знаєте. Ставлю перловку, перловку, зараз маночку. Хоп, щось новеньке. І зараз буде більше, я так думаю. Так, друзі, там в мене клює. Дивіться, хто до нас завітав. Лебеді і прямо на поплавки. Дивіться. Що роблять? Ніц не бояться, ну. Але красені. О, два. О, третій. Ну, давай, давай, давай. На маночку. Оп. І виложила. О, іде гарненько. Ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. Опа. Хе-хе-хе. Красота, друзі, ну красота ж. Гарна риба, до речі. Така, знаєте, і такий упор дає, бій такий непоганий. Тягнеш так, ну, впирається. Так. Є садочок такеньку, таку візьмемо. На маночку, друзі. На маночку поки. Якось так на вечір, мені здається, на манку краще стало брати, ніж на перловку. Ставив тільки що перловку, щось так легенько подьоргувало, манку поставив, є. Хробак перекинув тільки що, на хробака тишина.
Так, друзі, вже пів дев'ята вечора. Кльов після восьмої, знаєте, як обрізало. Ні червонопірка, ні дріб'язок, нічого не клює. Я ще сижу, ще вудочки закинуті. В п'ятій годині я вже був тут, трошки заважав вітер, то поплавки несло. Ну, десь із шостої, з пів сьомої так почало більш-менш клювати, знаєте, непогано. І до восьмої вечора оце поклювало, і з восьмої як обрізало. Вже міняю тут і манку, перловку, знаєте, тишина. На хробак сьогодні так ні лин, ні карась і не підійшов, хоча в очереті я чув час від часу, що він так, знаєте, пасеться, подсмокує. Але, друзі, по краснопірці я сьогодні кайфанув. Ну ви бачили, яка ну така заладошечна краснопірка сьогодні попадала. Ах, кайфанув я непогано. Так що обов'язково мені вподобаєчку, підписку на канал. Зараз покажу рибку, до речі. Так, і що в нас там, друзі, по рибці? О, трошки садочок дергається. О, дивіться. Ну, знаєте, скільки там. Ну, з десяток точно є. Я не рахував, друзі, ну такі. Така краснопірка є. Ух, дуже гарна. Так що зараз буду потихеньку вже збиратися. Обов'язково думаю, що я ще сюди буду виїжджати. З поплавочком. Кому сподобалось відео, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал, рибалимо разом. Ну і до нових зустрічей!